Уявіть собі, що о 3-й годині ночі ви прокинулись від шуму сирени у вашому місті, а вже через кілька хвилин у вашому кварталі пролунали вибухи. Такої сили, що вікна трясуться і от-от розіб'ються від ударної хвилі. І, можливо, на дорогу у вашого під'їзду прилетіла ракета, яка утворила велику яму, паралельно знищивши все та всіх у радіусі кількох десятків метрів. Саме так почався день 24 лютого 2022 року для багатьох українців. І от вже майже 2 місяці наша країна захищається від російської армії, що іменувала себе другою армією світу. А враховуючи те, що Китай постійно виступає проти антиросійських дій, назріває велика напруженість стосовно того, що КНР теж морально готова струсанути весь світ, привівши до Третьої світової війни. Бо вже не перший рік повідомляється про повільне просування військових сил Китаю в сторону Тайваню. А тому в цьому відео не буде жодних жартів про назву цієї гри чи конкретні цілеспрямовані співпадіння в рамках гри. Але про все по порядку. Перш за все, вважаю доречним нагадати, що за гра така із ненавмисно провокативною назвою в наш час World War 3. Ця гра була анонсована в травні 2018 року, майже одразу після відповідного трейлеру Call of Duty Black Ops 4 та Battlefield 5. І вийшла у дочасний доступ дещо пізніше за вище згадувані ігри 19 жовтня того ж року проти 3 серпня та 4 вересня. Враховуючи представлені AAA ігри, багато глядачів були захоплені представленим у трейлері WW3. Сучасний сеттинг, реалістичність ведення бою, наявність сучасної керованої тяжкої техніки. Взагалом, усе, чого не було ні в тогорічній Call of Duty, ні в Battlefield. Тому тодішній рівень хайпу був занадто високим, бо глядачі уже уявили у себе в голові так звану вбивцю Battlefield. Але тут була маленька така проблема, яка складається із кількох маленьких мікропроблем. По-перше, гра виходить у Steam в форматі ранній доступ. По-друге, коштувала вона, відповідно, $28. По-третє, це польський шутер. Ні, не в тому значенні, який був актуальний 10-15 років тому, але все ж. Бо гру розробляє маловідома середньостатистичному гравцеві компанія The Farm 51, яку ви могли б знати по таким іграм, як Get Even, Painkiller Hell and Damnation, Deadfall Adventures. Ну, коротше, нічого надзвичайного.
А тому багато гравців, що купили гру, були вкрай здивовані нею на старті в дочасному доступі, бо обпеклися власними завищеними очікуваннями. Тому що Третя світова війна виявився доволі хардкорним шутером із застосуванням техніки та дуже поганою оптимізацією. Ніяким вбивцею Battlefield тут і не пахло, незважаючи на те, що тодішній Battlefield 5 теж був репутаційним провалом. А тому згодом блогери почали створювати відео про те, як WW3 не виправдала їх завищені очікування, після чого гра поступово зникає з інфопростору. Настільки зникає, що навіть в один момент її просто зняли з продажу в Steam. І от півроку тому гра знову нагадала про себе масштабним анонсом, в якій розробники показали, як вони виправляли основні проблеми гри та чого варто очікувати в подальшому. Після чого гра знову повернулась у продаж в Steam в рамках все того ж дочасного доступу. А заодно розробники анонсували, що після завершення цього платного ЗБТ гра перейде в стадію Free-to-Play ОБТ. Це все, звісно, цікаво, але до чого це все? Ви, напевно, задались би цим питанням. А все тому, що, власне, розробники планували перевести гру на безкоштовний бета-тест в березні 2022 року. І, як ви могли б зрозуміти, щось пішло не так. Дуже токсичний сарказм. І якщо без сарказму, розробники просто повідомили, що їм необхідно більше часу для технічного покращення гри. Максимально зручна причина відхреститись від усіх незгод, що стались за останні місяці. Саме тому гра досі продається в Steam і в ній є різні види стартових наборів, цінники на деякі із них абсолютно завищені. Але, якщо чесно, то із першим запуском гри ви зрозумієте абсолютно все. Починаючи від того, для чого це зроблено, закінчуючи тим, що із вирішенням технічних проблем гри розробники зв'язались із більш небезпечною проблемою. Ім'я цій проблемі – видавець my.games. Так-так, гравець в Steam замість скачування гри завантажує лаунчер цього видавця, і вже звідти відбувається скачування WW3. І тут варто зауважити певну деталь. Ви, як умовний власник цієї гри в Steam, не можете просто закрити цю програму у самому Steam, інакше скачування буде перервано. І гра при цьому важить немало, кілька десятків гігабайт. І допоки ви, як умовний власник цієї гри в Steam, витратите дві виділені години на саме скачування гри, навіть не запустивши її, чим паралельно позбуваєте себе права на повернення коштів Steam.
Звісно, якщо розписати всю вказану проблему в окремому запиті до техпідтримки, то існує ймовірність, що сервіс поверне вам кошти. Але і це не точно. В будь-якому випадку ви наступили на міну під назвою my.games. А my.games – це нова назва компанії ігри Mail.ru, яке входить до складу корпорації ВК, яке до жовтня 2021 року теж називалось Mail.ru Group. Ну а про те, що являє собою ця корпорація, її активи та кому підпорядковуються, говорити немає особливого сенсу. Бо це все одно, що сказати «вода мокра, вогонь гарячий». І тому, враховуючи загальносвітовий вектор політики, а особливо Республіки Польщі, наразі зв'язок польської компанії The Farm 51 та російської my.games виглядає таким чином. Фермери наступили на міну. І щось мені підказує, що якщо закрити очі на цю проблему, то ця міна нікуди не зникне. Сподіваюсь, польська компанія знайде вихід із цієї ситуації, бо інакше. На цьому із історичним екскурсом закінчили. Саме час розповісти про саму гру. На старому каналі я робив два огляди на цю гру перед її перезапуском та після цього. Якщо коротко, розробники дійсно виправили значну частину помилок, що були при першому старті гри. Але все одно залишились дуже сумнівні геймдизайнерські рішення. Зауважу, що востаннє я запускав цю гру 4 лютого, і з тих пір гра могла поступово покращуватись в технічному плані. Мабуть, це найнедружелюбніший до новачків шутер від першої особи. Відразу після Escape from Tarkov і Insurgency. Адже це все одно, що взяти два десятки випадкових дітей із різних кінців країни, зібрати їх в одному таборі і відразу ж вимагати від них злагодженої роботи. Так просто не вийде. Але саме за таким принципом і працюють ігромеханіки WW3. Віддача у зброї дуже відчутна, є два нахилу, що активовуються на Q та E, так, як у Rainbow Six Siege. Ніякої звичної авторегенерації, максимум гравець може вилікувати до третини здоров'я. Для лікування решти необхідно використовувати бинт або аптечку. Ах так, тут немає жодних умовних медиків, штурмовиків та інших звичних класів. Тому подібні предмети можуть нести всі гравці. А чи будуть інші гравці нести такі, здавалося, важливі предмети, як аптечка та бинт? Питання цікаве.
Адже в цій грі є також система броні, і вона теж зношується при отриманні шкоди. І на її відновлення теж існує окремий предмет. Тобто гра якби сприяє командній грі, але дає разом із цим занадто велику свободу, щоб у гравців виникало бажання так грати і думати про товаришів. Так що нагинати в соло тут не вдасться за всього бажання. Хіба що використовувати снайперські гвинтівки, але, як і вважає шутеру, що впирається в реалізм, поводитися з ними та ще морока. Техніка тут, звичайно, дуже сувора і здатна викошувати піхоту на раз-два, тим більше, що протидій проти неї не так вже й багато. Трохи вибухівки, міни, РПГ. Звісно, ви можете нести РПГ як вторинну зброю, от тільки зміна зброї там дуже довга. А ще не забувайте, що за свободу вибору доведеться платити. Платити навантаженістю персонажу, яка в свою чергу впливає на швидкість переміщення. А відкритих просторів тут дуже багато, так що швидкість бігу тут часом дуже впливає на виживання. І ще на вагу впливає купа інших модулів, які можуть бути начеплені на зброю. Ось як у купі всіх цих механік і свобод розібратися новачкові? Чи навіть не новачку, а середньостатистичному гравцю, у якого найближчий до реалізму шутер – це Battlefield 3 та 4. Та поки він розбереться в базових механіках, його перестріляють в десяток разів, винесе голову ворожий снайпер, про якого взагалі нуль інформації, навіть засвіту прицілу немає. Його зневажливо розчавить середня техніка у вигляді БМП, а про танки та інші скорстріки і говорити нема чого. Вороги просто так на мінікарті не відображуються, необхідне застосування спеціальних радарів. У грі за замовчуванням включена шкода по своїм, так що нерідкі смерті від рук союзників, тому що рука смикнула або примарлося щось комусь. І це лише частина доволі сумнівних геймдизайнерських рішень. Зрозуміло, я міг би оглядати кожну механіку, але чи є в цьому сенс? Тим більше, що більшість цих рішень не є помилковими спочатку. Ця гра і не передбачала широку околомільйонну аудиторію. Швидше, шутер місцевого масштабного успіху із онлайном в пару тисяч гравців, які хочуть реалістичного імпакту від того, що відбувається, але при цьому не бажають іти в далекі нетрі реалізму, як у випадку Escape from Tarkov або Insurgency. То що зараз з грою, з'являється закономірне питання? Ну, Там все не дуже добре. Як я і казав, оптимізація у грі стала значно кращою, але на полегшення процесу не розраховуйте. Загальна недоробленість гри ще дуже добре відчувається. І гра так само дуже непіддатлива для новачків, а під її механіки і тактику бою необхідно переучуватися окремо. Я не раз помирав тому, що намагався грати в це як в умовний Warzone, де я міг би вигравати бій за рахунок реакцій. Звичайно, тут є більш класичний режим ТДМ, але це лише позбавляє гравця від зайвої думки щодо техніки та скорстріків. А все інше у вигляді віддачі, позиціонування, шкоди по своїм, системи отримання шкоди, броні, лікування залишилися на місці. Так, до речі, місцевий режим із технікою та скорстріками раніше називався Warzone. І знаєте, що тут найцікавіше? Те, що більшість озвученого тексту я просто взяв із свого попереднього відео про цю гру, що вийшло півроку тому. І за цей час нічого не змінилось. І не зміниться. А тому я раджу вам ні купувати гру, ні пристально слідкувати за нею, тому що причина номер один – російський видавець my.games і все, що із ним пов'язано. Бо це, як мінімум, місцеве Electronic Arts, як максимум, спонсор російських військ. Причина номер два. Все одно розробники не раз заявляли, що із початком ОБТ вони вайпнуть всіх персонажів, щоб урівняти всіх гравців на старті. І це та сама причина, через яку я і сам не дуже сильно в неї граю. Бо який сенс виділяти їй десятки годин на прокачку зброї та персонажу, щоб потім отримати обнулення? Причина номер 3. Геймдизайн у гри такий, що воно не зможе задовольнити ні так звану казуальну, ні хардкорну аудиторію. Бо для першої категорії гра занадто перенавантажена і непослідовна, а для другої теж перенавантажена мікромеханіками, які збільшують вплив рандому на безпосередній процес. А тому я вважаю, що гра просто займе свою певну нішу, онлайн удвічі вищий за Insurgency Sandstorm, та й все на цьому. Єдине, що може врятувати цю гру, це максимально активне її просування силами видавця. А видавець дуже полюбляє пихати рекламу своїх проєктів у всі щілини. Особливо це стосується Warface, який може піти у жертву для WW3. Але це лише кількісне вирішення питання, а не якісне. Від того, що онлайн в грі буде умовні 8 тисяч людей, а не 4 тисячі, не означатиме, що гра у два рази якісніша і, відповідно, цікавіша. І навіть враховуючи те, що два шутерних мастодонта у вигляді Call of Duty та Battlefield показали найгірші результати у франшизах за останні роки, це не дає розробникам можливість розслабитись.
Amunicja, bierzcie!